Абсолютно.
І всім привіт, друзі, з вами я Саня.
З вами Артем Ігри.
З вами Коржик.
Да, і наш новий учасник Віталя. Просто Віталя представляйся. Так, ну я зараз буду. Ми будемо грати. Е, готова, нажимаємо так. Один проти одного. Ви спитаєте, а де четвертий учасник? Просто якийсь рандом до нас зайшов, захотів. Так, він за якогось е, теж грає. Так, не обращайте внимания, у мене тут собака. Вілі! Киш! Вілі, киш! Вілі, киш! Не мешай нам знімати відос. Вілі. Вілі. Там, там Віталя був. Я був біля нього. Так, Роза. Я сейчас її попробую замочити. А я, я замочив Олександрика, такий сам Олександр.
Віталя, не йди. Бо ти знаю, який я.
Вітрюючий.
А ти не любиш якось іншого сторону.
М.
А ти Віталя, іди.
Я подивитися.
А ну. Що ти зробив?
А я пригаю.
Значить, то саме.
Так, все, йду до вас.
Віталя, не вбивай, я прошу.
Е-е-е.
Артем все бачить.
Так, все.
Блін, я знову твою копію вбив. Е-е-е, ти що? Ти мені половину хп зніс.
Так, роблю ще одну порцію.
Я Ага.
Віталя, що ти ті- Мене інтернет заглючив. Це все із-за нього.
Мен, мене, мене лага.
Я тебе про... Я біля тебе тупо перепригну.
Так, мені цікаво, хто виграє. Мені кажеться, Артем. І удвох по нульові Х П.
А, мене лага.
Вілі!
Мене інтернет лагав. Мене інтернет лагав.
Да, до речі, це не чесно, тому трохи піддалась. Так, Віталя. Давайте. Хто ж виграє, друзі?
Віталя.
Ставте на паузу, ставте ставки, хоча зараз видно, що Віталя виграв.
Мене інтернет лагав.
Так, ну що, давайте візьмемо когось другого чела якогось. Так, ви теж не дивіться. Я лучше прикручу звук на мінімум, щоб і вам було лучше чути. Ви знаєте, по-моєму, Артем, кого я вибрав.
<laughs>
І я, походу, знаю. База, да?
Ні.
Покажи. Я тобі.
Тобі не здобровать.
Стоп, а чого у мене боєць показує? А у вас ні. Ви що, хакери?
Да.
Називай, наживайте готово.
Я?
Мене так само. Це дружеська ігра. Віталь, привикай.
Віталя, тобі хана.
Ой, Соня, ми біля тебе.
Блін! Тікаємо, тікаємо.
<laughs>
Шелі. Так, при, предлагаю трохи змиритися. І Віталя як найсамий крутіший, в нього скільки.
Віталя, мир.
Віталь, скільки в тебе кубків? Ти не кажи, що два.
п'ятсот.
Брехун.
Яке п'ятсот?
Брехло!
вісімнадцять к.
вісімнадцять к. Артем, в тебе скільки?
На, на другому аккаунті чотири тисячі дев'ятсот тридцять один.
А на цьому?
А, я думав, ви по типу на ворона.
сімсот.
сімсот?
Да.
сімсот, ага. Артем, предлагаю
Мир.
проти.
Е, двоє проти одного, нечесно, ви, блін, хакери.
Віталя, не йди до мене.
То ти нас можеш винести. Так, мирись, миримось.
А нічого собі. Якщо
Э, зачем ты стреляешь?
По приколу.
Я по ящику стреляю.
Остав мені банку.
Чуєш? Э!
За, за.
я вас можу перемогти з гіперзарядом, а це тобто, якщо я на вас нападу.
І за, за те, що ти мені банку не оставив.
О! Ты шо? Крыса? Крыса, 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 крыса. Пока. Фу, таки.
Не до коржик, не до, не до, не до коржик.
Привіт.
Ти така крыса. Я ж просто перемирие. Та ну. Ну що? Віталя, це криса, ти криса, понял? Ти криса.
Просто зміріться, що я краще вас граю. У мене два...
Давай реально об'єднаємось. Опа! Артем взяв скілуху свою. Давай об'єднаємось. І проти цього Віталіка. Погнали.
А ви нічого не переофігели, ні?
Давай, давай, бери самого найлучшого свого бойця, ти нас не побідиш. Знаєш, яка у нього скілуха? Зараз подивишся на кого. Барлі.
Ні, ну от два на одного.
Він мене на Леоні убив.
Не, ну два на одного реально нечесно.
Чесно, можемо тобі ботав.
Да.
Можна в парні столкновення. Так, так, так.
Саня, давай собі банку оставлять.
Банки самі собі.
Да.
Ну я тут добуваю, так що.
Ні. Та я добуваю.
А в столкновенні як тоді виберемо, хто перший? Ми будемо друг від друга битися?
Давайте парное столкновение.
Ні, ну якщо парне... Е, ти чо?
Давай потом.
Це у вас тоді команда, а у мене бот. Ви що, охрені? Е, чо?
Ну так ти лучше від нас граєш. Ти нас тільки ж.
Да.
Ми об'єднилися, і ти нас тільки що побідив.
Виталя.
Давай так, якщо ти нас, якщо ти нас побідиш, якщо ти нас побідиш, Удвох, то ми тобі е, не даватимемо бота.
А нічого це ви тебе?
Ми, е, хтось, короче, якогось чувака пригласимо тобі. А якщо ти не побідиш, е, типа, нас побідиш, якщо не побідиш, ми тобі не бота дамо.
Хто тут сидить? Опа! Ой, скотина.
Тільки не треба підігруватися, ти поняв мене?
Це як підігрувати? Я хіба у вас підігрував?
Ну, типа, да.
А ну, ти сюди йдеш до мене.
Я комцю, я старатимусь. Щас.
Ага, пішли.
Нічого, що я все чую, ні?
Не все одно.
Бачу?
Я тоже. Давай. Попадаешь?
Ні. А-а.
У него одна банка. Так, э!
Ви читери вонючі.
Мы ж договорились. Йо.
Ага, він тебе предав, а ти йому повірив. І хто іще з нас такий?
Так, ну ми договаривались, значить, ідемо в парне столкновение. Так, ідемо в парне і даємо. Е, чого я з Віталіком? Так. Так. Підожди. А як переставить?
Та просто вижи на мене. О.
Вигнать.
Все.
Все, Вілка, іди сюди. Як тебе переставити? Вигнать. До себе я запрошую.
Мене. Я вілка.
Да. Давай, чогось тебе нема. Олександрика щас ось сюди запрошу.
О, я тобі сімдесят наробив.
Олексан... Олександрик. Ось сюди я запрошу Вілка, а ось сюди я запрошу Віталія. Так, ждемо Олександрика. Як думаєш, він скоро? А, він отклонив.
Це хто взагалі?
Він отклонив. Приглашаємо ще когось. Так, Віталь, не обижайся.
Що це? Не понял.
Е, не обижайся, но ти будеш з ботом, Віталь. Окей? І ми додамо всіх ботів. Окей?
Пофіг, давай.
Артем, ну, о, короче, не обижайся. Погнали.
<laughs>
О, після. Фонтанчик. Ну, Артем, тобі, ой, тобі повезло дуже сильно. В тебе кольт.
Тебе кольт.
Кольти дуже жорсткі, кстати.
У мене є кольт теж.
Я тобі хочу сказати, що кольти дуже жорсткі тут. Тут вообще дуже жорсткі, зараз ми за базу.
А, блін, да.
Я понял. Вони дуже чересчур жорсткі.
У!
Ело, алло, алло, да? Тебе бот убив?
Да. Да.
Як?
Так.
Блін, мене теж б'ють. Але за це я убив його.
Отомщаю!
Так.
А він, а він хорошо так хилиться. Ну все одно, тихо.
Це, це хто? А, це Брок.
О, це брок, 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 брок.
У мене гіперзаряд.
Що? Твій тімейт вообще, що ти зробив? Що твій тімейт тільки що зробив? Віталь.
Що?
Ти кажеш, ой, тобі вообще тімейта треба вбивати.
Наблюдать.
Так а що, мій тімейт? Мене перемогли боти.
Круто! Віталя, зразу нажимай готово. Погнали.
Та у мене трохи тормози.
Да.
Тому я граю на ігру на ноутбуці.
Да, ти на який?
Да, у мене багато варіантів. В смысле, я тільки заходжу, у мене вже столкновення, ви що, ви що з дуба впали?
Ти ж крутий, да? Ми вдвох проти тебе.
Е, стоп, а в смысле ви... Стоп, а де мій тоді напарник? Я не понял.
Я видалив його.
А ви ніфіга не пересиділи?
Ну ти ж крутий у нас. Скільки в тебе лег?
Ну,
А, бачу, бачу, бачу.
Треба, треба його забалакувати. Треба його. Скільки в тебе лег, Віталь?
Пішли на я втечу.
Ох ти де? Ух ти, пупсик. Я від тебе горю, ти знав?
Іди на.
І це в прямому сенсі. Я горю.
Я буду собирати на скін, на спайка.
Отак само.
Блін, будь ласка. Та ну блін, це не чесно, у вас банок дуже багато, ви, блін.
Ладно, трохи піддаємо. Віта... Я тобі сказав, трохи піддаємось. Ладно, в мене є ідея. Давайте трохи попрацюємо в команді ми втрьох проти крутих ботів.
Да.
Зараз я включу. Ось у нас є круті боти. Давайте в нокаут.
Пацани, хто хоче мегаящики?
Угу.
Я.
Я.
Купиш мені?
Так, приглашаю тебе.
Ага, фіг, у мене навіть не...
Щас тебе вижену, Віталь. Вигнать. І пригласить. Сейчас ти мене появишся, Віталь? Та це пипець.
О, у мене три зірки на ворогі.
Віталій, я тебе пригласив.
Зараз.
Все, погнали. Давайте на легах.
Віталя, бери цього другого Легу.
Нахрена.
Ти, ти на вороні погано граєш.
А, тобто, як я тебе переміг майже в суху, так це нічого, ні?
Та ні.
Ну, ось у мене п'ять лег.
Я зараз покину. Бери Корделіус.
Та любо кого. Леги проти якихось ботів, я думаю. Там будуть якісь рядки, може, може максимум міфічні.
А прикинь, там буде Амбер, Амбер і Амбер.
Це, по-моєму...
Ні, тако.
Ні, це неможливо.
Ні, там гамно. Там гамно. Там даже. <laughs> Ми їх зараз винесемо, я думаю. Ну, я не знаю.
От, оце в тебе скін.
А потім попробуємо без ботів. Просто втрьох поіграємо. Не один на один.
На-на-на-на-на.
Ну, це я вже думаю.
Я двох, я двох, я двох.
Що то я тобі поміг?
Є.
Що то я замочив?
А, а я сразу двох, алло.
Е, сія.
Енсі. Money, money, money.
Така обійшли. Обійшли, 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 обійшли. Море тупа. Захищаємось.
Як мені тупо. Я її виграв.
Я не понял. Сюда, друзі. Сюда просто.
А ти відео знімаєш?
Да, конечно. І зараз е, ми попробуємо один раз зіграти уже в нормально.
Let's go.
Нокаут, да? Так, зараз я вас.
Е, в смысле, а чого я тепер серед ботів?
Вийдіть, вийдіть із команди, вийдіть.
Я катку, я катку зіграю.
Ви що, граєте? Вийшли із команди?
Віталя, тут твій боєць. Новий дах.
Так, ну все, і ми починаємо один разок зіграємо на легах. Проти, надіюсь, лег там не буде. Будуть якісь тупі.
Прикинь, там Амбер, Амбер і Амбер.
Ні, такого не. Ні, немає лег, ну дах і баз дуже
Може бути.
Опа.
важко, я думаю, буде. Ей, see ya.
С сім, С сім, С сім, С сім.
Ей, see ya. Let's go!
Let's go!
Let's go, come on, зип-зип!
Let's go, come on, зим, зим. О, тихо, тихо, жорстко, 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 комсіть, комсіть, жорстко. Сюда у нас одного нема, ну ми е, комарика,
<laughs>
думаю, затащим.
Прикольний комарик.
Ой, ёпта мы. Давай, давай, сюда. Комарика, то Віліп'є. Комарика затащил.
І дуже.
Пускаю свого бота.
Комарик, комарик, комарик.
Комарик якийсь тупенький.
Ма- мало хп.
А що, тільки комарик лишився? А, вони оно.
Да вона виграє, йома.
О, комарик, какашка. Давай обходь, обходь, красава, красава, красава.
Є, тепер ми можемо.
Ми без комарика.
Давай, давай, обходь. Обходь, обходь, кидай на них.
Все, давай, давай. Пацани, давайте.
Стараюсь.
Да.
Есть, есть, есть.
Чому?
Бас, бас, бас. Шо? Откуда я же убив?
Да.
А у нього ж ульта оця. Подоб.
Комаря завалили.
Все, тепер залишається останнє. Дивіться, щоб ми не лопанули.
О! Вони в кустиках, вони в кустиках.
Самі бачите.
Дайте я затащу.
Не затащили, конечно.
Швиденько.
Вони чити підрубили, алло, пацани. Ну що ти?
О, у мене одне квест.
Зато квест виповнив. Я теж квест виповнив. Що ж, друзі, з вами був я, Саня.
З вами Артем Ігри і
Корзик.
Ну, а ми зустрінемося в слідущому відео. Всім, всім пока-пока.
завтра. Всім бувайте!